Всіх, всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Щось трошки будете незадоволені, якась думка вам не буде давати спокою, але потім все врівноважиться, бо проясниться ситуація, ви дізнаєтесь, як і що, і збалансуєте вже себе, але не одразу. Це просто, знаєте, день, коли хвилювання будуть заважати жити. Через захист тут. Тут все без змін. Тут, знаєте, наприклад, звучить тривога, і ви хвилюєтесь за себе, за сім'ю. Отакі моменти. Але потім воно все врівноважиться, все відійде, все буде більш-менш спокійно. І біль спокійно буде вдень, а от ці всі хвилювання, вони більш вночі показані. Коли не можете спати нормально, таке. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Та до кохання і готуйтесь, та ще й до нового. Бо тут, дівчата, тут сунеться до вас імператор, той, який буде, ну, знаєте, претендувати на роль найголовнішого чоловіка в вашому житті. Такий, який не буде згоден на якісь там швидкі стосунки, а цьому треба так, щоб це було, ну, надовго. Так. Щось він запізнюється, він якось, знаєте, тут вже давно вам повинен був би до вас прийти, як, знаєте, може, ви так зачекались вже. А може, і він теж тут і зачекався. Але ж давайте вточнювати все ж таки, хочу щось я тут витягти ще на цю позицію. Ну, тут да. Тут дійсно, тут Для когось, скажу одразу, для когось це буде тільки нова людина, а для когось це буде людина з минулого, все ж таки, якого, ну, з коханням, тут не просто так, тут не просто, що я засумував і давай, у нас же там з тобою нібито і непогано все виходило, то давай спробуємо знов. Ні, тут з коханням. І, знаєте, тут і весілля хочу, і взагалі от, ну, не просто там поспілкуватись на одну ніч і все, як ти там, да, розкажи мені по-швидкому, і я там далі піду. А тут просто от бути поряд. Да. Коли десь він залишить жінку, десь там буде у нього колишня. А от з вами хоче, ну, та тут і дітей хоче, тут для стосунків таких, що хоче з вами в пару, що тут казати. Хоч так, хоч по-інакшому, хоче, щоб ви були його королевою кубків, а він вашим королем кубків. І щоб між вами було справжнє спілкування, таке, як між коханими людьми. Тож все. Комусь з вас все ж таки втрачати вашу одинокість. Далі робота. До чого вам готуватись в роботі? Пропозиція, будьте готові до неї. Тут буде продавлювати, отак, будьте уважні, продавлювати буде щось своє королева Пентаклів. Це може бути якась там керівниця у вас на роботі. Не сама-сама там вищої ланки, але ж все ж таки має статус якийсь. І тут просто, знаєте, не так, що вам запропонують, а ви хочете обирайте, хочете відмовляйтесь. Ні, тут будуть продавлювати, от буде так, тепер буде так. Така собі пропозиція. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти.
Тут якийсь прорив, але про нього не будуть одразу казати. Це, як знаєте, трошки потім дізнаєтесь. І тут нічний прорив, то вночі це буде відбуватись. І, ну, такий, що до нього готувались. Це не зненацька щось, а це, ну, підготовка йшла і буде вже робитись. Від чого краще б за все відмовитись? Тут щось якесь швидке, швидка реакція. Дивіться, це може бути з дитиною якась така ситуація, в якій, от знаєте, там щось буде швидко дитиною зроблено, ви швидко відреагуєте. І дитині потім прийдеться від вас якось навіть захищатись. Для когось це як швидко прийняте рішення, яке потім вам прийдеться захищати, бо воно, ну, якось, знаєте, от не всі його приймуть одразу. Не всім воно буде зрозумілим одразу. Ну, тобто вам треба буде ще довести, що чому ви так зробили, чому треба було саме так, а ніяк інакше. От. Від такого краще б відмовитись, бо воно якось не буде сприйнято, як вам треба то. Може, воно недопрацьоване якесь, може, знаєте, от відкладіть на день. А чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ви знаєте, тут вихід з зони комфорту. Десь ви, ну, вже засиділись, і показаний нам король Пентаклів, який вас зрушить з місця, завдяки якому або через якого вам треба буде, ну, тут як переїздити, тут як приймати рішення до переїзду. Але дивіться, на дні колоди карта Сонця. І це хороша карта, це зміни на краще. Зміни, які, ну, просто, знаєте, засяє <laughs> десь ваше життя. Бо, ну, я так розумію, що просто поряд з вами буде людина, яка буде намагатись так, саме так робити для вашого життя, для вас особисто, щоб вам все подобалось, щоб вас все влаштовувало.
Далі дивимось. Це може бути і вашим чоловіком, може бути батьком, може бути і дідусь так може бути показаний. А для когось це, знаєте, як жонатий чоловік, але той, хто, ну от це може бути з сім'ї хтось, хто намагається вам допомогти в якійсь ситуації. Людина, яка, ну, от просто знає, як покращити ваше життя, як допомогти переінакшити ваше життя в кращий бік. Так, і порада від вищих сил. Та, дівчата, тут про чоловіка, який закоханий, який, ну, просто от він для себе бачить гармонію в спілкуванні з вами, в стосунках з вами. Якщо слухає чоловік і на сьогодення у вас ще нема такої закоханості, то це буде на протязі десь півроку. Десь отак. Ви зустрінете жінку, яка вам, ну, просто дуже до вподоби буде. І тут буде спілкування. Це не таке, що платонічна любов, ви там десь її іноді бачите, ви там, так, знаєте, подих у вас перехоплює, нічого більше. Ні, тут зі спілкуванням. Тут люди будуть один одного і обіймати, і, ну, тут буде все гарно. Так, далі. Дякую вам. Закриваю це відео, бо вже добігло кінця, і дуже вам бажаю гарного дня, спокійного, тихого і мирного. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!